Вітаю, друзі! В одному з минулих відео ми розповідали, що Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію, яка передбачає, що українці пенсійного віку зможуть отримувати пенсії у тих європейських країнах, де вони проживають. Тому давайте сьогодні детальніше розберемо, що саме означає таке рішення, які зміни воно передбачає та хто, власне, зможе отримувати пенсії в Європі. Підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше українців могло дізнатися про важливі зміни, які на них чекають в Європі. Так, двадцять восьмого червня двадцять четвертого року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про соціальні та економічні наслідки війни в Україні для біженців та внутрішньо переміщених осіб. Цей документ охоплює багато різних питань, але сьогодні нас найбільше цікавить виплата пенсії українцям, які вимушено переїхали до країн Європи. Тож, згідно з резолюцією, країни Європейського Союзу повинні забезпечити українським пенсіонерам, які проживають на їхній території, можливість отримувати пенсії з України, допомогти українським пенсіонерам, які не мають можливості отримувати пенсії з України, оформити пенсію в країні проживання, а також сприяти гармонізації пенсійної системи України та країн Європейського Союзу. Але варто зазначити, що це зовсім не означає, що тепер усі українські пенсіонери отримуватимуть пенсії в країнах Європейського Союзу. Тому давайте розберемо, що означає ухвалення цієї резолюції на практиці. Перш за все те, що українські пенсіонери, які проживають в Європі, зможуть отримувати вищі пенсії. Адже погодьтеся, що в багатьох країнах Європейського Союзу рівень пенсійного забезпечення набагато вищий, ніж в Україні. Також українським пенсіонерам не треба буде турбуватися про те, як отримати пенсію з України, тому що вони зможуть оформити її безпосередньо в тій європейській країні, у якій вони проживають. Крім того, ще одна перевага цього рішення полягає в тому, що українці на пенсії будуть мати доступ до кращої системи соціального захисту, адже пенсіонери в Європі мають право на ширший спектр соціальних послуг. З цим розібралися, але хто з українських пенсіонерів, власне, матиме можливість отримувати пенсію в країнах Європейського Союзу? Так матимуть таке право не всі пенсіонери, бо для цього їм треба буде виконувати певні умови. Зокрема, для того, щоб отримувати пенсію в Європі, треба проживати на території країни Є С протягом певного періоду часу, мати необхідні документи, які підтверджують статус пенсіонера, а також відповідати іншим вимогам, які можуть бути встановлені законодавством конкретної країни проживання. Важливо наголосити, що резолюції ПАРЄ мають рекомендаційний характер, тобто їх треба ще внести в національне законодавство. Тобто резолюції ПАРЄ – це не документ, який буде виконуватися на сто відсотків.
Загалом до Ради Європи входить сорок шість країн, і кожна з них буде самостійно вирішувати, чи ухвалювати відповідні рішення. Це буде залежати від політичної волі тієї чи іншої країни, чи проголосує за це парламент, чи виділять на це кошти тощо. Важливо, що деякі країни вже це практикують, тому право на пенсії в Європейському Союзі українці можуть отримати лише в тих країнах, з якими Україна має особливу домовленість і здійснює обмін даними. При цьому також важливо, що українські пенсіонери не мають права переїжджати до країн Європейського Союзу, щоб отримати там пенсію. Тому для того, щоб отримати право на пенсію в країні-члені Є С, треба мати певний трудовий або страховий стаж у цій країні. Давайте розберемо на прикладі Польщі, що потрібно для того, аби отримувати там пенсію. Так, понад десять років тому Польща та Україна підписали угоду про СоціальнеЗабезпечення, завдяки якій громадяни України в Польщі можуть отримувати як мінімум мінімальну пенсію на таких самих умовах, як і місцеві громадяни. До речі, мінімальна пенсія в Польщі становить тисячу чотириста сорок п'ять злотих. Тому для того, щоб українці мали можливість отримувати пенсію в Польщі, вони повинні відповідати деяким вимогам. Зокрема, обов'язково потрібно офіційне працевлаштування та внески до соціального страхування. Окрім того, для отримання повної пенсії в Польщі треба мати певний мінімальний трудовий стаж роботи. Для жінок він становить двадцять років, а для чоловіків двадцять п'ять років. Трапляється, що трудовий стаж менший, то пенсія розраховується відповідно до сплачених внесків. Тобто, якщо ви працювали в Польщі менше двадцяти-двадцяти п'яти років, то все одно будете мати право на пенсію, хоч і меншого розміру. Крім того, право на пенсію ви отримаєте лише в тому випадку, якщо ви досягли пенсійного віку в Польщі, тобто вам не менше шістдесяти років для жінок або шістдесяти п'яти для чоловіків. І ще одна обов'язкова вимога для того, щоб отримати пенсію в Польщі, полягає в тому, що ви повинні проживати там на постійній основі. Друзі, а що ви про це думаєте? Чи був у вас або у ваших знайомих досвід оформлення пенсії в Європі? Пишіть в коментарях і не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин.